Друзі, всім добраночку. Давно ми з вами не зустрічалися. Зрання. Я така бадьора сьогодні. Ну, по-перше, виспалася. Вчора, до речі, по ЦНС остання лекція у нас була про сон. От, на жаль, часу не вистачило, щоб все розповісти. Але в мене є презентація, сьогодні додивлюся. От, і вчора прийшли результати саме з останнього тесту по ЦНС. І я здала сесію. Привіт! Що ти? Я тут вже розбираю подаруночки ваші. Я не стрималась, думала, знаєте, розбирати їх 25-го, але ну, можу не дожити, реально. Зараз таке життя, <laughs> навіщо відкладати на завтра? Тому бачите. От, всім дуже дякую. Ялинку я вам показувала. Показувала, так? Я трішки її прикрасила. І у нас був корпоратив студентський. От, і мені подарували такий обруч. Ще відзняла грандіозне розпакування нових ароматів. Все ще залишилося від декору флакону від Аріани Гранде. Це такий маленький спойлер. От, і що ще вам показати? Я дістала цю сумочку. А я вам її показувала? Ну, в інстаграмі ви її бачили. Мені чоловік глядачки, шанувальниці проєкту «Історії на кухні» зробив такий презент. Це сумка повністю ручної роботи. Оце от коник. Це хто? З крилами. З крилами хто був, нагадайте. Зараз згадаю, зараз згадаю. Боже, ну як же тебе? Пегас! Так. Мені здається, Пегас. Ну, це витвір мистецтва. Повністю ручна робота. І шов Ермес. Майстер навчався саме у майстра Ермес. А що це таке? Що я вже ободрала ручку? Ха-ха-ха. Ну, я її тягаю. Тягаю постійно. Тому для мене це вже не є якоюсь проблемою, коли я бачу якісь тут подряпини, там, потертості. Це нормально. Це шкіра, це покриття. Ну, що робити тепер? Зюма кисюня! Що? Скажи. Що за пісня? Чекайте. А, Джері Хейл. Ну, це ще довоєнний хітяра. Прийшли. Я ж можу вам показати, як виглядає коробка. Це такий, знаєте, гламур з нульових, глянець, поцілуночки. Все, як ми любимо. І Величезна кількість автографів. Так, десь ще була багата жіночка. От, два аромати. Це багата жіночка, пачулі, ваніла, кедр. А острівець стабільності, східні ноти, а потім османтус, квіти і пудра. От, бачите, трішки такі пудрові, а цей білий. А я думала, де кулька? Все зрозуміло. От так це було, друзі. Тут ще був карабінчик. І це все було на Аріані Гранді. Так, друзі, кавуся. Я з вечора заливаю гречку і потім її трішечки приварюю. Ну, я вам казала вже це. В мене закінчилася кавуся Донас, тому я зараз кожен день роблю свіжий помол. Це австрійський бренд Julius Meinl. Смачна, дуже ароматна, класнюча кава, рекомендаціон. Не знаю, продається вона у нас. Ну, я думаю, десь продається. Це мені з Австрії передають. Друзі, щоб ви розуміли, палетку переможеця конкурсу серед коментаторів відео, де я тестую ці палетки, так і не забрали. Тобто переможеця мені не написала. Тому буду розігрувати ці палетки ще раз. Точніше, одну і ще вирішила додати цю, тому що в мене їх тумачі до хіра. От. Друзі, я знайшла перли, дивіться. Це колись мені давала графіня, це її. Їм років і років. Зараз же перли в тренді. От, і вони ідеально от сидять на шиї, ну, точніше під шиєю, тут на ключицях. О, Боже, мені так подобається. Ну, це вже вік, знаєте, вік і статус. От, поважна майбутня психологиня. <laughs> Токсична психологія, звертайтеся. А ще я знайшла в шафі, там, де парфуми. Я думала, що я його комусь подарувала, а ні, залишила собі. Це олійка для тіла з мерехтінням, де є таке сексі сяєво багатої жіночки. Rituals. Він не олійно, знаєте, такий дуже, що наче смальцем намазали. Ні, дуже так елегантно, делікатно і шимер не блядюшний. Не мирає. Друзі, якийсь влог потреблятства, так? <laughs> Браслет. Браслетка. От, Cartier. З Аліекспрес. Щось, да, якась фіксація на Cartier в мене. Агресивна реклама в Інстаграмі. Постійно, в рілсах, Cartier, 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 Cartier. Я не думала, що може бути така агресивна реклама Cartier.
О, це як були сумки Louis Vuitton нульових. От теж скрізь. Зараз, не знаю, які сумки в моді. Друзі, є різниця, коли ви готуєте каву на воді з магазину. Це що? Це щось я купила вчора в Новусі. Ну, вона дорога. Це з Литви 21 гривна коштує. От, ну, я купила заради цієї кришки. Дуже зручно, я потім доливаю сюди. От, і вода з крану. Хоча в мене фільтр, але різниця дуже суттєва і відчутна. От ми приїжджаємо там в Італію. Я пам'ятаю, була в Італії, в Римі, Венеція, Флоренція, і скрізь смачна кава. Так, і кава класна, і машини, от кави машини, але ще вода. Друзі, я слухаю бізнес-радіо, і тут стільки різдвяних пісень, і іноземних, і українською мовою. Я стільки не чула. Друзі, раз пішла така п'янка, покажу вам якийсь светр. Dragon Fruit мені подарували. Я вчора вже розпаковувала. Hype Laboratories. Лабораторія хайпу, зараз чекайте. Вимкну Фредді. Я не знала, що у Queen були різдвяні пісні. Дякую, Фредді. О, Кавуся. А до кавусі в нас буде... Ой, що у нас буде до кавусі? Знаєте, я обожнюю ранки саме за це. За те, що я буду пити каву зі згущеним молоком. Я не стрималася, я ходила в сільпо по полички з згущенкою за 4 і дивилася, яка вона різна. Ой, а потім взяла і купила. Чекайте, я хотіла дістати нову чашку. Я вчора вже тут дивилася на неї, але запхала назад. Дивіться, яке горнятко. Щось в цьому є різдвяне, так? Новорічне різдвяне колір. Ну, червоний колір. <laughs> Його не, як це, не привласнили собі власники Різдва. І так, друзі, фірмове. Спочатку пшшш. Далі. Блять. <laughs> Всім добраночку. І нехай ваш день буде добрим. Ну і крапельку. Крапелюшечку. Я зазвичай роблю ложкою, але сьогодні захотілося оцієї еротики ранкової.
Так, Дора, погоджуюсь. Погоджуюсь, це була не еротика, а порно. О, так, кисюлі, ще раз всім привіт. I am ready. Кавусі. Пригощайтеся. Зараз трішечки повтикаю в соцмережі, повідповідаю на ваші коментарі, які ви залишаєте під відео. Я все читаю, все моніторю. І пробіжка. Хоча ні, сьогодні планувала на модулі позайматися. Хоча 5 градусів тепла, можна і побігати. От, мені ще треба на пошту, на одну, на другу відправити пакунки. От, ну і починається робочий день. Всім бажаю. Бажаю бути і жити це життя. До зустрічі на каналі Невгамовна Монро. Я впевнена, що ще познімаю на вулиці, тому що замало контенту. Друзі, мені здається, я почала розпакування подарунку від Hype Laboratories, але щось мене відволікло. І так, листівка. Дуже приємно, от обожнюю читати саме написані тексти від руки. Далі, тут абсолютний новорічний секс. Я вже знаю, що це. Як ви думаєте? Як ви думаєте, який це аромат? Ваші ставки в коментарі. Далі все дуже стильно запаковано, візитівки, слоган бренду «Ти мій Dragon Fruit». Ну і светр. Светр. Ой, блискітки. Щось я вчора їх не побачила. Зірочки. Так, светр буде з принтом саме цього Dragon Fruit. Елька XL. Можна носити як сукню. Це перед. Оце зад. Такий яскравий. До речі, можна носити... А, ні, не вийде. Я думала, ну, навпаки. Так, друзі, поки стою в чергу на нову пошту, трішки зніму вам сонечко. Плюс 9. Сьогодні, до речі, середа, 20 грудня. Краса! Зараз піду займатися на модуль. А, мені ще треба ж на Укрпошту. У нас тут відкрили. Як це? Ларьок. Кіоск. Кіоск з шаурмою. Ходжу повз. <laughs> Реально завжди дуже смачно пахне. Але не заходила жодного разу. Можливо, потім на зворотньому шляху зайду, замовлю собі на сніданок шаурмішку. Все, чмоки.